Варіанти інвестицій можуть давати від тисячі доларів прибутку щомісяця, і який же туди поріг входу? Буду все розповідати на власному досвіді, що рахувала, з чим зіштовхувалася, і буду дуже рада це все з вами обговорити в коментарях. Отже, варіант перший – це дві кав'ярні. Чого дві? Я коли для себе обирала кав'ярню, то я зустрілася з однією з власниць, яка мені сказала відверто. Каже, дивись, якщо ти там будеш працювати, можеш розраховувати на прибуток тисячу двісті — тисячу триста доларів на місяць. Але якщо ти це розглядаєш як інвестиція, тобто ти не будеш працювати в цій кав'ярні, а в ній має працювати твоя команда, то твій прибуток буде п'ятсот — шістсот доларів на місяць. Все. Зараз мова йде, звичайно, про невеличкі кав'ярні, тобто ті, які там коштує відкрити десять-дванадцять тисяч доларів. Отже, в нас з вами виходить, для того, щоб нам мати прибуток хоча б тисячу доларів на місяць, то нам потрібно відкрити дві кав'ярні приблизно по десять тисяч доларів. Отже, виходить, вхід в нас двадцять тисяч доларів. Наступний варіант – нерухомість. Яку ж суму нам потрібно витратити на нерухомість, щоб мати приблизно тисячу доларів прибутку на місяць? Я не буду зараз говорити про комерційну, я в ній не дуже розбираюся, можливо, хтось в коментарях нам підкаже більше. Я знаю про житлову нерухомість. Якщо ми рахуємо, що в нас вісім відсотків у валюті річних, то значить нам потрібно закласти на нерухомість, щоб мати тисячу доларів на місяць прибутку, сто п'ятдесят тисяч доларів. І наступний варіант, який називається у світі антикризовим, тому що що б у світі не сталося, а люди завжди будуть хотіти що? Правильно, їсти. Тому мова йде про відкриття продуктового магазину. Конкретно я розглядала варіант Експрес Спар, тому що в них інвестиційний вхід від тридцяти тисяч доларів, а прибутковість від п'ятдесяти тисяч гривень. Це тисяча двісті доларів на місяць. Одразу скажу те, що такий формат бізнесу я розглядала лише як франшизу, поясню чому. Тому що я не розглядала для себе це як відкриття бізнесу, що я буду його відкривати самостійно. Тому що всі, хто відкривав бізнес, точно знають, що якщо ти самостійно відкриваєш бізнес, то мінімум рік ти там будеш сидіти в операційці, поки ти будеш там налажувати ці процеси, розбиратися з персоналом, шукати тих поставщиків і так далі. Це нормально, але це для тих, кому таке подобається. Люди, які, наприклад, не хочуть цим займатися, або, наприклад, це для них не єдине джерело доходу, да, не основне, то, звичайно, вони краще обирають для себе формат франшизи, тому що тобі в цьому вже всьому допоможуть. Звичайно, кожен з цих варіантів буде мати різні ризики, буде від вас вимагати різного часу і різних зусиль. Але це більше питання, чого ви хочете. Наприклад, нерухомість, звичайно, буде приносити менше грошей, але й вимагати від вас менше часу. Бізнес буде приносити більше грошей, але й буде трошки більше від вас вимагати часу. А от, наприклад, якщо між бізнесами обирати, то я думаю, я би все-таки продуктовий обрала би. А ви що скажете? Пишіть вашу думку в коментарях.